А загнула, загнула, захотіла 60 тисяч, 62 тисячі гривень за ведення юридичної особи, а це вам небагато. Дякую, дякую, дякую. А можна було б за 15, люди 15 беруть, а ви хочете 62. А чого це ще й 62, а чого це не 60? <laughs> Ой, часом ж такого понаслуховуюся, я собі думаю, боже, боже. Колись це ще згадала за... Десь так читала, часом же ж теж хтось щось говорить, обговорює, і хтось говорив, що там, чи не боїшся конкуренції, чи ще щось. Я часом, ну, звісно ж, завжди конкуренти, але тепер я зрозуміла, тому що ще ж тепер не тільки бухгалтерію учу, а ще й ведення бізнесом вже ж цікавлюся та й вивчаю, тому що треба тепер бізнес розвивати. Треба багато чого знати, вчити. То я вже вичитала ж, зрозуміла, що конкуренти – це добре. Якщо в цій ніші немає конкурентів, значить вона нікому не цікава. Якщо в бухгалтерії багато конкурентів, значить бухгалтерія цікава ніша. Тому треба ще й сюди звернути увагу і, відповідно, якщо воно ваше, то й розвивати. От, але бухгалтерський аутсорсинг, воно тільки так здається, що легко і легкі гроші, великі гроші, да? І легко. Ні. Тут дуже складно. Тому ось так, як я вже власниця бухгалтерської фірми, це я колись мама моя питала, що ти там робиш, я не знаю, тому що мама в мене підписана на мої соцмережі, а вона не знає, що це воно таке. Колись вона розуміла, що я там головний бухгалтер, то їй було зрозуміло, що я там ходжу на роботу, я головний бухгалтер. А потім я стала працювати на аутсорсі вдома, то вона каже, я не знаю, чим ти там займаєшся, ти щось там розказуєш, щось ФОП, ФОП, щось то. Що воно таке, я не знаю, я таки не поняла. То я їй пояснюю, що мама, я колись була головним бухгалтером в одної фірми, а тепер я головний бухгалтер у 100 фірм, щоб коротко пояснити, що таке аутсорсинг. Тому в аутсорсингу зможе вижити, мабуть, отой головний бухгалтер, який готовий бути головним бухгалтером у 100 фірм, ну хоча б у 100 фірм. Ну, сюди фірми можете відносити і юрособи, і фізособи. Немає різниці, тому що людям потрібна твоя увага, і навіть якщо цей ФОП, він на спрощеній системі, щось там особа обліку йому не треба. Їм потрібна увага, їм потрібна якась комунікація, взаємодія з тобою. І ти маєш про нього пам'ятати, ти маєш знати, хто він такий. Якщо він питає в тебе, там, тому що з часом підприємців вже ж клієнтів накопичується, більше їх стає. Ти маєш орієнтуватися, ти маєш приділити увагу цій людині, ти маєш якось мати змогу з ним спілкуватися. Це не просто в телефонні переписки. Часом треба і жива зустріч, онлайн-зустріч, по телефону, по зв'язку. От. Тому тут дуже багато спілкування, і тут, ну, зможе, це кожен не зможе таке витримати. Тому пробувати, звісно,